Пане Олеже, сьогодні ми вам <laughs> привезли дрони у співпраці з міською радою Дніпра для сто двадцять восьмої бригади «Дике поле». Розкажіть взагалі з вашою появою, як почалася співпраця з міською радою, як вам місто допомагає і тому подібне.
Ну, насправді ми сто двадцять восьма бригада окремо важка механізована «Дике поле».
Угу.
Це є бригада міста Дніпра.
Угу.
Ця бригада створювалася, день народження наш є двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, саме в місті Дніпрі. В Дніпропетровській області було три таких бригади.
Угу.
Це одна сто двадцять восьма міста Дніпра, сто восьма бригада, це була Дніпра, Дніпропетровської області, і сто двадцять дев'ята Кривий Ріг. І фактично вже буквально через два місяці, вже в квітні місяці двадцять другого року, славна сто двадцять восьма бригада, тоді територіальної оборони, вже була направлена для захисту наших земель.
Угу.
Зокрема, це Донецька область, воювали ми і в Харківській області, в Луганській області, на Київщині також деякі наші підрозділи були представлені.
Угу.
Доволі потужно наша бригада себе в військовому плані відзначила в боях під Вугледаром, Велика Новосілка, Старомайорськ, Урожайна.
Угу.
Зараз вже протягом півтора року сто двадцять восьма бригада фактично тримає оборону на південному напрямку фронту, тут, на Запоріжжі. Наша бригада вже не є бригадою територіальної оборони. В результаті реформи ми були переведені в склад сухопутних військ, і ми сьогодні є окремою важкою механізованою бригадою. Але місто Дніпро, воно залишається нашою материною територією. Це, власне, місто, з якого пішла наша бригада, була народжена наша бригада, та й зрештою, ну, близько сімдесят п'ять відсотків наших військових і далі, власне, це є мешканці саме міста Дніпра.
Угу. Мешканці.
Тому це козацька бригада, це Дніпровська бригада, і ми про це дуже пам'ятаємо добре. Відповідно, у нас є співпраця із місцевою владою і так само з різними благодійними організаціями, волонтерськими організаціями саме з міста Дніпра.
Угу. Угу.
І особливо дякуємо вам, благодійному фонду «Гарнізон», за те, що ми відчуваємо періодично вашу допомогу і підтримку.
Та нам нема, нам...
Це для нас є дуже важливо, тому що е, оця спільність фронту і тилу, е, вона додає в цей час, е, скажімо, такої, м, м, певної деморалізації в суспільстві, але воно додає нашим воїнам е, якоїсь більш потужної сили, тому що люди розуміють, хлопці і дівчата розуміють, що ми захищаємо свою землю, ми захищаємо своїх рідних, ми захищаємо е, свої домівки, своїх матерів.
Угу. Угу. Угу.
І, власне, в тому є найосновніша мотивація. Ворога виженемо з нашої землі, і все буде Україна.
Ворогу чекати тільки одного.
Так.
Дякуємо вам. І подарунок від е, благодійного фонду «Гарнізон» особисто вам. Наш фірмовий браслет,
Вау!
який,
Крутий браслет.
який, можливо, і не знадобиться, дай Боже, щоб не знадобився. О, покажіть, зніміть от браслет, як є.
Так. Отак треба, так? Чи отак? <laughs> Слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам.
Дякую.
Шановні друзі, пан Андрій Денисенко, заступник міського голови е, міста Дніпро Бориса Філатова, е, воїн, е, депутат обласної ради. Що ми сьогодні робимо тут?
А ми сьогодні в моєму рідному колишньому двісті тридцять четвертому батальйоні сто двадцять восьмої важкомеханізованої бригади, а сьогодні Дике поле.
Угу.
Дике поле. Це наша сто двадцять восьма бригада Т Р О в минулому. Зараз вона в сухопутці, але від цього не перестала бути там найкрутішою бригадою.
Угу.
Так от в бригаді Дике поле, раніше це був двісті тридцять четвертий батальйон, а зараз це батальйон безпілотних систем. І ми не просто з благодійним фондом «Гарнізон» в гостях, а ми привезли до моїх побратимів дрони, закуплені бойові еф пі вішки з чудовими кар-, камерами нічного бачення, які допоможуть нищити орків нашим хлопцям і вночі.
Угу.
І ці еф пі вішки, вони закуплені за програмою співфінансування, яка діє в місті Дніпрі за ініціативи нашого міського голови Бориса Філатова. Це а, виглядає так. Військова частина, військові звертаються до, до, волонтер, до волонтерів і кажуть, там, пане Леоніде, закупіть нам дронів ударних.
До волонтерів.
Ну, там, наприклад, на шістсот тисяч, як сьогодні. Пан Леонід каже, у мене є двадцять п'ять відсотків від е, суми закупівлі.
Загальної суми.
Да, ми там зібрали донати і так далі.
Угу.
І звертається до міської влади. А міська влада дофінансовує цю закупівлю на сімдесят п'ять відсотків. Ну, от така от волонтерсько-міськрадівська взаємодія.
Це, до речі, наш перший,
І, і це ваш перший досвід такий. І як вам сподобалось?
перший досвід. Прекрасно. Насправді, дуже, дуже просто, дуже легко. Ну, звичайно, є бюрократична частина, але ну, куди без неї? Тут, тут вже ми нічого не, не, не поробимо з цим.
Ну, я хочу сказати, що а, наш колектив а, Інноваційний департамент інновацій на чолі з пані Юлією Павлюк, він працює як сервісна служба. Він працює, вони просто, вони просто круті, вони чемпіони світу із організації конкурсів в програмі співфінансування.
Дуже круто.
Всі сто відсотків волонтерських заявок задовольняються. Це означає, що е, наші фахівці і фахівчині, вони допомагають волонтерам mm-hmm. правильно оформити всі документи.
І що свідчить про те, що гроші йдуть на допомогу З С У.
Тобто саме на З С У і ні, і ні в, ні в яку іншу сторону. І закуповує не міська влада, ну, щоб хтось там не думав, що десь щось прилипає, закуповують волонтери. Військові звертаються до волонтерів, волонтери до міста, місто дофінансовує, здійснюється закупівля, а потім ми разом привозимо і вручаємо це військовим. І батальйон безпілотних систем – це, це ті самі круті хлопці, відео яких ви можете бачити на а, пабліку фейсбучному сто двадцять восьмої важкої механізованої бригади і батальйону безпілотних систем. Подивіться просто, як філігранно вони нищать орків, і їхній особовий склад, і їхню техніку. А тепер вже за допомогою наших спільно а, придбаних дронів, да, такого високотехнологічного обладнання.
Спільна купла придбаних дронів.
І дуже приємно відзначити, що ми сьогодні привезли не тільки дрони, а благодійний фонд «Гарнізон» там ще там різні ніштяки закупив. А сьогодні ми вручали там два десятка подяк від міського голови. Ми вручали відзнаки захиснику вітчизни від міста Дніпра, а командиру батальйона, пану Олегу Тягнибоку, сьогодні від імені міста Дніпра і за підписом міського голови вручено орден за заслуги перед Дніпром. І це в дійсності особливі заслуги перед Дніпром, бо наша Дніпровська сто двадцять восьма бригада «Дике поле», вона з приходом Олега Ярославовича, який вже такий серйозний, матьорий бойовий комбат, вона отримала наче друге дихання. Це ми бачимо і по бойовій роботі, це ми бачимо по тому, скільки Олег Тягнибок, відомий в Україні політик, який реально воює, і цьому є багато сотень свідків, як Олег Тягнибок допомагає в матеріально-технічному забезпеченні і батальйону безпілотних систем, і всієї нашої сто двадцять восьмої бригади.
Угу.
Я коли кажу наша, я, можливо, там повторюсь, я в ній воював, я проходив службу, я маю на, на це право, і це мій, якби так, природний сентимент. І Тягнибок, пан Олег Тягнибок, він зробив дуже багато для того, щоб підняти моральний дух наших хлопців. Своїми мотиваційними відео, залученням волонтерів, залученням там різних відомих осіб, осіб, які підтримують бригаду, приїжджають в бригаду і допомагають нашим хлопцям.
Публічних осіб, так, так.
Це супер круто, і це відзначено і нашим міським головою Борисом Філатовим, і це відзначено містом Дніпром. Тому слава Україні і разом до перемоги!
Героям слава.